Остання вежа була зовсім недавно, тобто вже на початку дві тисячі восьмого року, а Київ-Старівська, там дуже цікава історія, що дали погодження, попереднє погодження вибору ділянки тільки.
Мгм. Мгм.
Зрозуміло, що сільська рада, коли матеріали надійшли в управління охорони навколишнього природного середовища, то вони робили запити і орнітологам, і таке інше, і домовились так, що дві вежі небезпечно розміщувати, по-перше.
Мгм.
По-друге, конструкція не підходить, тому що ці розтяжки будуть, ну, просто багато величезна кількість зіткнень з птахами, оскільки це місце прольоту. І тому вирішили так, надати попереднє узгодження лише Київ-Старівській вежі або одній із них, так, у цьому місці і іншої конструкції.
Інший конструкції.
Як тільки ця будівельна фірма отримала попереднє, попереднє погодження місця з масою зауважень, вони відразу поставили дві через неділю. Причому е, культура поводження в природному середовищі жахлива. Гори сміття, е, поруйнована природа, і ну, це треба просто, ну, ви представляєте, що таке шістдесятиметрові вежі.
Це на початку цього року друга була, так?
Да, так.
А це не пов'язано з тим, що я бачила на Кінбурнській косі, там будиночок одного високо поставленого зв'язків, також такий
Ви не можете сказати, кого ви представляли? А,
Можливо, можливо, можливо.
дуже, дуже непоганий.
Не, не простіше.